Бачиш, щось. А, це роутер тут даже під землею, бач. Тут, коротше, якісь книжки лежать, це всередині бункера. Отут кроваті такі, я перший раз, кстати, бачу. Якийсь такий досить нерозграблений бункер. Там ще двері. Тут видно в кожній якісь.
Знаєш, я коли дивилась.
Бачу, воно таке не розграблене повністю, тобто воно повністю збережене. Тут в кожного вже якісь свої речі лежать, якісь каски, таранька якась лежить. Да? Реально таранька якась чи що?
М?
Десь таранька якась странна. Короче, тут уже якби люди готові, ну, типа, ти поняла. Крани. Ладно, короче, підемо. О, дивись. Всередину закриватися можна.
Це йому скільки років?
Ну, це построєно в десь п'ятдесятих-шістдесятих роках.
А зачем?
Ну, типа, знаєш, е, бо вони завжди строїли там холодна війна, все таке.